Що таке аденоїди і чи треба їх видаляти?
Який вплив аденоїди мають на формування неправильного прикусу?
Всі ці питання ми сьогодні з вами розглянемо, і допоможе нам в цьому лікар вищої категорії, кандидат медичних наук Кузик Ірина Віталіївна.
Зустрічайте! Що таке аденоїди?
Це носоглотковий мигдалик. Він розташований на перехресті дихальних шляхів. Це орган периферичної імунної системи. І він є одним з так називаємого лімфоглоткового кільця Пірогова-Вальдера. Тому оця периферична імунна система, вона і стає на шляху захисту організму від втручання цих чужородних агентів.
А скажіть, будь ласка, а аденоїди, вони є у всіх?
Так, є у всіх. Просто а, далі він зростає.
Коли погано, що аденоїди виростають.
Вони виробляють імуноглобуліни. Якщо кількість вірусних захворювань збільшується у дитинки, то е, вона реагує. Реагує як?
І росте.
Росте. От якраз і кажуть, з трьох до п'яти, до шести рочків. Це активний період зростання цієї лімфоїдної тканини. Безумовно, є і інші причини. То може бути спадковість, є алергія. Не треба збрасувати з рахунків оточуючу наше середовище, яке, на жаль, забруднюється, і ті продукти, які ми вживаємо. Тобто оці всі причини, вони і сприяють розвитку і збільшенню цієї лімфоїдної тканини, тобто цих аденоїдів.
Один з головних знімків у нас у ортодонтів – це телерентгенографія в боковій проекції. На ній дуже класно видно якраз аденоїди. А якщо ми починаємо ортодонтично лікувати пацієнта бути знімними або незнімними апаратами, ми не можемо самі справитися з патологією, і нам треба налагодити дихання, бо порушене дихання впливає на формування правильної форми верхньої щелепи. Ми одразу бачимо дітей, які приходять до нас на консультації по формі обличчя, синцями під очима. Ми бачимо, що ага, так, напевно, аденоїди треба видаляти.
До нас пацієнти вже звертаються, приходять з вашими знімочками.
Да.
І нам не треба ще якось якимось чином показувати і доказувати, якого розміру вони є. Наразі зараз є можливість рентгенологічно це показати і ендоскопічно. Побачити аденоїди в носі ми можемо і ліхтариком, ну так, в, без ендоскопа. Але наразі зараз медицина у нас доказова. І ми повинні не тільки собі побачити і сказати, що я бачу аденоїди, батькам показати і доказати, що дійсно вони перекривають дихальні шляхи. Багато діточок навіть у два рочки можна спокійно за допомогою ендоскопа посвітити у носик і побачити всю картину порожнину носа, носоглотку на екрані.
Це ж безболісно?
Закапуються судинозвужуючі крапельки, які дають можливість скоротитися слизовій оболонці нижніх носових раковин і відкрити загальний носовий хід. І якщо немає перешкод, і ми бачимо аденоїди, якщо вони є, у всій своїй красі.
І далі приймаємо рішення, чи треба їх видаляти, чи можна консервативно, там, як батьки кажуть, нам сказали лікувати консервативно е, крапельками.
І далі приймаємо рішення.
Да? Є таке?
Є таке?
Є таке? <laughs>
Гормональними крапельками, так. А скільки це може продовжуватись, ось це лікування крапельками, і чи завжди воно допомагає і ефективне, або є якісь випадки, коли вже точно зрозуміло, що тільки хірургічно треба їх видаляти?
Все залежить від віку. От прийшла дитинка, два рочки. Порушення носового дихання, закладеність носу, вночі дихає відкритим ротиком, хропе, сопе. Заглянули у носик, якщо є така можливість, побачили ці аденоїди. Зазвичай в такому випадку ми не, не беремо дитинку прямо з, отак на операцію. Ні. Ми призначаємо лікування, потім дитинка росте. І аденоїдна тканина, вона от відносно зменшується за рахунок е, зняття запального процесу, зменшення набряку, тобто лімфоїдна тканина, якщо вона не зустрічається з інфекцією, вона може регресувати в період гормонального формування організму. Якщо ми маємо аденоїди на межі п'ятдесят на п'ятдесят, чи видаляти, чи не видаляти, і дитинці там рочків три, я раджу посидіти з дитинкою окремо від дитячого садочку. У дитячому садочку скупчення інфекцій набагато більше. На вулиці вірогідність підхопити нову вірусну інфекцію в сотні разів нижче, ніж це буде в закритому просторі.
Я так розумію, що перш за все ми повинні укріплювати імунітет своїх дітей. Шанс треба давати трошки почекати, да, якщо є можливість там до, може, до чотирьох-п'яти років, але все ж таки, якщо потім ми маємо проблему, вона нікуди не дівається, то все ж таки ми більш за те, щоб видалити їх.
Так, і от тут ми підходимо вплив цих аденоїдів на організм. Його можна поділити на два таких основних моменти. Це механічний і інфекційний. Механічний блок дихальних шляхів в першу чергу призводить до гіпоксії головного мозку. Mm-hmm. Є дітки, і ви також таких діток бачили, з гіпервідповіддю, да? А є з гіпо. Одні стають більш рухливими, а інші дітки за гіпоксії, вони стають більш сонливі, якісь в'ялі, адинамічні. А що стосується опорно-рухової системи, ми також можемо таких діточок бачити. Розвиток м'язевої системи не відповідає віковій нормі. Збої в роботі серця, гіпоксія серцевого м'язу. Що знаходиться на перехресті дихальних шляхів? Якраз слухова труба. Ми всі літали в літаках.
Да, закладає вуха.
Да? Ми всі знаємо, як закладає вушка. І дітки в такому стані, вони з ними живуть. І тут постає вже питання середнього вуха, бо воно безпосередньо пов'язане через слухову трубу з нашими аденоїдами. От тоді рецидивуючий отит стає показом до видалення лімфоїдної тканини. Скупчення самої лімфоїдної тканини біля тубарних валіків, от безпосередньо біля слухової труби, також викликає механічний блок цієї слухової труби.
А скажіть, будь ласка, у дорослих е, можуть бути аденоїди?
Можуть.
І <laughs> якщо є аденоїди, ми дивимося, що вони впливають на те, що людина не може нормально дихати, є храп вночі, наприклад. Це показ до видалення, якщо це вже дорослий.
От стосовно дорослих, носове дихання порушується вже може не безпосередньо за рахунок там цих аденоїдів, які там, ну маленькі, ну дійсно, першого там другого ступеню.
Да, да, да. Да.
Ці аденоїди спричинили набряк і гіперплазію нижніх носових раковин, які безпосередньо знаходяться в порожнині носа. І вони також впливають на носове дихання.
Видаляємо.
В цьому випадку аденоїди видаляємо, так, і зменшуємо е, нижні носові раковини, тобто е, робимо вазотомію нижніх носових раковин. І це все звільняє загальний носовий хід і полегшує носове дихання.
Чи можуть аденоїди вирости повторно так, щоб їх ще раз треба було видаляти?
Скільки разів таке було? Ми кажемо, видаляти треба. Вони кажуть, та ми видаляли, вони знову виросли.
А ми вже видаляли. Таке можливо взагалі?
Можливо, можливо. В першу категорію входять дітки-алергіки. В другу групу – дітки, які перехворіли на інфекційний мононуклеоз, тобто інфекція, викликана вірусом Епштейна-Барра.
Дякуємо вам дуже.
Купа інформації.
Стільки інформації, треба тепер про все подумати.
Я думаю, що в нас да, після цього відео буде дуже багато питань, особливо мамочок маленьких дітей. Ми на всі будемо відповідати.
Підписуйтесь на канал, будь ласка, ми чекаємо від вас ваших вподобайок. Ви були на Stoma Talk. До зустрічі!
Па-па!